Все, виключайте. Ви все одно не будете дивитися мою екскурсію. Мене ніхто не дивиться. Чого ти досі дивишся? Виключай, ти помилково натиснув. Залишаєшся? Ну дивись, тоді до кінця.
Проїжджої частини на тротуар є такий значок.
У Вроцлаві люди шукають гномиків, а тут таких пташок.
Де воно там?
О, тому що Ополе – місто пісні.
Траси, тобто цих місць, пов'язаних з фестивалем, тобто туристичних оцих об'єктів, які тим чи іншим чином пов'язані з фестивалем. Але сама вежа Пястовська є символом Ополя і автоматично символом фестивалю.
Зараз ми з вами послухаємо гімн польської пісні, який складається наполовину з гімна Ополю, а наполовину з гімна польської пісні. І ви послухайте посередині мелодії, вона змінюється.
Цього року зараз іде ювілейний 60-й фестиваль. Теоретично мусив би бути 61-й, якщо по роках рахувати. Але коли в Польщі було військове положення і комендантська година в 1982 року, заборонили в той рік проводити фестиваль. Тобто один рік випав, його не було. Саме тому виходить, що зараз фестиваль буде 60, не буде, вже є 60-й. Я думаю, що вчора і позавчора, якщо хтось ввечері гуляв, то чули і бачили. Тобто це досить гучне свято. Щоправда, дещо змінило формат. Коли воно на початку з'явилося, тобто як з'явився фестиваль у 63-му році, це був і є до цього часу, але тоді, може, більш актуально, тоді ще не було телебачення, було тільки радіо. В сенсі телебачення, може, було, просто інтенсивно, ну, на початку трансляції не було.
Тільки радіотрансляція. Це був конкурс молодих виконавців, і головний акцент робився на голос. Ну, тобто це був конкурс приблизно як «Нова волна», знаєте, в Юрмалі. Дещо з появою телебачення, особливо кольорового телебачення, формат дещо змінився. Тепер вже більше акцент робиться на шоу, на сценографію, на ефекти, яких, ну, безліч. Якщо хтось не був на фестивалі, то дуже рекомендую колись піти подивитися. Тобто дещо формат змінився, звичайно, дуже ополяні і любителі саме голосів, якби то, як кажуть поляки, нажикають, чи кажуть, що вже все не таке, як колись було раніше. Ну, дійсно, зараз, якщо раніше це був конкурс виконавців, зараз це можна сказати, що це конкурс продюсерів. Ну, але з іншого боку, і так шоу є досить непогане, варто подивитися. Ну, це така традиція і в Голлівуді, і в багатьох, ну, якби, місцях Америки, де роблять не зірки, а, знаєте, рука або нога відбивається в чомусь. То в Ополі також є, тільки що мало прорекламовано. Ну, хтось знав, наприклад, про алею зірок з руками. Паб-кав'ярня, вона часом змінює свій формат, більше акцент іде на пиво, але в будь-якому разі злачне місце, в якому можна прийти і чогось там напитися. Її власником практично завжди, не управляючим, бо власники, знаєте, той, хто дійсно займається трохи різні речі, є Тадеуш Пабісяк, тут написано, дуже творча особистість, геніальний гітарист класичної гітари, який, ну, якби є власті. Ну, скільки сьогодні в третій, чесно говорячи, не перевіряла, чи сьогодні є відкриття яких зірок. Але якби хтось вчора, позавчора ходив, то могли побачити, так заклеєне місце було таким папірцем, то, власне, це вже було приготовлено, ну, бо, звичайно, ніхто ж цю зірку не закладає. Вона вже заложена, вже готова, тільки її за день, оскільки він повністю пов'язаний і присвячений на 100% з Опольським фестивалем. Більшості своєї ним представлені також суб'єктивно відібрані особистості, пов'язані з Опольським фестивалем, але це є і виконавці, і автори текстів, і автори музики, які є дуже-дуже в Польщі відомі. Для нас, на жаль, можливо, ну, більшості своїй, я мало кого з них чула, допоки не приїхала до Ополя. Зараз одна особа на 3-4 роки додається якась фігурка. Більшість цих скульптур є авторства Моленди. Моленда – це професор, який працює на університеті Опольському. І так само створюється в артистичних майстернях або при допомозі викладачів, студентів, ну плюс, звичайно, професіоналів створюються ці якби, rzeźby чи скульптури. Ну і то, що ми тут з вами бачимо, це Януш Ковтун. Ну, я не знаю, якби порівняти, це досить суб'єктивне порівняння, але таке якесь Окуджава, можна так, щоб було ясно.
Також різні виконавці виконували. Виконавців, так і авторів текстів. Наприклад, Агнєшка Осєцька, ну, завжди так якби надавали якби такий характер, щоб було видно, про що йдеться. Це, мабуть, найбільш така видатна авторка текстів. Взагалі вважалося, що вона ще не встигла дописати, а це вже шлягер. Тобто, направду, вміла якось так, знаєте, під музику цей текст класти так, щоб досить гарно це виглядало. Крім того, тут бачимо двох виконавців, які, ну не знаю, це якісь такі, може собі, не знаю, як порівняти такі Леонтьєв, а тут Висоцький, ну, але, тобто, більш такі, тобто вже дуже багато про їх історію не буду розказувати, ну, якби в їх виконанні усі їх шлягери, бо це такий гумористичний дует старших панів, так і називається, дует старших панів. Тут ми маємо Єжи Гротовського. Це трохи відрізняє, особа, яка трохи відрізняється, тому що це театральний діяч і сценограф. Тобто він займався більшості своєї вже не текстами, музикою чи виконанням, а сценографією. Це такий собі Станіславський польського рівня. Дуже-дуже відомий режисер, який починав свою діяльність в місті Ополе, саме тому він тут представлений. Як кожна талановита особистість, звичайно, досить швидко пішов до Вроцлава, Варшави і далі. Також, на жаль, вже помер, не живе. Але чому в сквері артистів? Тому що займався також сценографією і постановками для фестиваля. Кажуть, що був дуже геніальний, відчував цю сцену, відчував, як це буде бачити глядач. Тобто, якби для створення шоу був, ну, незамінний. Чеслав Нємен, ну також, якщо так суб'єктивно порівняти, то такий собі Цой від Польщі, тобто рокмен, дуже відомий саме своїми критичними піснями, критичним виконанням. Взагалі його біографію в певному сенсі можна і порівняти досить подібно до біографії Цоя. Але він також в рекордну кількість разів отримував перемоги, гран-прі чи якісь інші вирушнення на фестивалю в Ополі. І, ну, не знаю, з найбільш таких його утворів, які є, ну, абсолютним шлягером в Польщі, це дивний є той свят. Тобто дивний є цей світ. Ну, і він зазвичай По-перше, він є виконавцем, але дуже багато пісень своїх. Тобто і сам собі писав, і тексти, і музика, хоча і інших виконував авторів також, але надзвичайно відомий і знаменитий у цілій Польщі. Причому, що важливо, більшість його якби слави пов'язана саме з фестивалем в Ополі. Тобто після кількох перемог тут він став дуже-дуже відомий в усій Польщі. Ми з вами спинилися біля одного об'єкта, який спеціально виставлений. Це Каролінка. Ну, слово Каролінка, мабуть, усі чули, тому що в більшості, звичайно, це пов'язано з торговим центром, який так названий. Може, якщо особливо у когось діти ходять до школи, то вчили на уроках музики завжди вчать пісню про Каролінку з Гоголіна. Це така народна пісня, хоча, може, не до кінця народна, як то завжди буває, є автор, але вже прийнята як дуже популярна народна пісня. Але про що йдеться? Це дійсно була така історична особа, дуже гарна дівчина, яка мешкала в Гоголіні, це під Ополем, яка була, давайте трошки відійдемо. Ну, кажуть, що легенда каже, що була неземної краси, всі там до неї залицялися, в тому числі місцевий дуже багатий підприємець, як завжди в цій історії він повинен бути жонатий, ну бо як же інакше. Ну, вона йому там щось відмовила, у них там не склалося, і різні є версії цієї легенди, але легенда закінчується все-таки хеппі-ендом, бо легенда стверджує, що її син оженився на його дочці. <laughs> Не знаю, правда чи ні, але в будь-якому разі саме ця історична така легендарна особистість пов'язана з опольським регіоном і з опольським фольклором була вибрана як головна статуетка, яку отримують усі виконавці, ну ті, які отримують якісь там місця, гран-прі чи ще щось. Єдине, що вона зараз трошки інакше виглядає. Так, як ми зараз бачимо, це абсолютна копія, з точністю, невідомо, до плюс-мінус, бо кожна з одного боку дуже подібні до себе, а з іншого боку якось намагаються, знаєте, щоб можна було рік відрізнити. Вони дещо відрізняються, тобто фахівець за виглядом може сказати, який це був рік. І усі кожного року по екземпляру є в музеї польської пісні. Його так представили, бачите, якби в трьох іпостасях, в сенсі, що він надзвичайно талановитий музично, абсолютний слух був, також помер. Якщо не помиляюся, завжди поплутаю, чи в 21-му, чи 22-му році. Ну, якийсь рік з хвостиком тому, тобто досить недавно помер. Але досить талановитий, тобто такий людина-оркестр. Сам вмів якби грати на надзвичайно великій кількості інструментів. Тобто, ну, легенда говорить, що навіть не було такого інструменту, якому він би не міг грати.
Знову ловим пташечок.
Це засновник міста Ополя Ксьож Казимір Перший Опольський. Отакий він був. Ой, це кінь. Оно, стройний мужчина. Он він.
Це особа, мер міста Ополя, щоправда, він тоді називався якось не мер, а там, ну, не знаю, не президент, власне, а, боже, главний секретар чого-то там, ну, бо ви розумієте, да, в общем, przewodniczący міської ради, щось таке, тобто, бо оскільки це було після Другої світової війни, був у 50-60 роки.
Бурмістер.
Тобто, починаючи з того, що він відбудовував Ополе після Другої світової війни, що було досить непростою справою, оскільки ця
А ось це ця вежа, яку зображають ми. Ой, символ міста Ополе. Опольська річка називається Одра. Оно, ми йдемо по місточку. Щоб ви розуміли, оце таке Ополе гарне. Це чеська господа, чеська ресторанчик такий, реставрація називають. І цей фонтан мав бути музичним і мали бути пісні з цього фестивалю.
третій мурал з чотирьох, які на зараз існують. Один на Заоджу є, то вже було б далеко нам з вами бігати. Це Кшиштоф Кравчик, тобто, ну не знаю, якщо порівняти такий собі Тальков чи якось щось в тому стилі, ну може не стилі, але за рівнем популярності.
Це не просто польська страва, це виключно опольська страва. Це картопля з яйцем і крохмалем.
Тільки що покажу, не записуй.
Я вам скажу, серіали в Польщі погані, камеді ще гірше, але пісня на найвищому рівні.